Не знаєш, яку лікувальну воду обрати при проблемах шлунково-кишкового тракту? Я тобі в цьому допоможу. Як лікар-гастроентеролог, яку лікувальну натуральну мінеральну водичку рекомендуватиму пацієнтам? Пацієнтам із патологією печінки, гепатозах, гепатитах, алкогольних інтоксикаціях рекомендуватиму білінську ятерню із екстрактом розторопші, а також дотримування дієти з виключенням жирної, гострої, смаженої їжі при переїданні та ожирінні. Пацієнтам із хронічним панкреатитом рекомендувати білінську залу днечі із екстрактом меліси. Кислотозалежними захворюваннями, печія, гастроезофагеальна рефлюксна хвороба, гастродуоденіт з підвищеною кислотністю рекомендуватиму білінську киселку, яка справляється із цими ось станами. А також людям із хронічними закрепами, дискінезією жовчно-вивідних шляхів, холангітами рекомендуватиму сульфатну магнієву заєрську горку. Європейська вода – це саме та водичка, яка показуватиме хороші результати у лікувальному ефекті. Але необхідна попередня консультація спеціаліста з чітко виставленим діагнозом, а також період ремісії захворювання і дотримання чітких рекомендацій, які, власне, ось описані у каталозі. Термін курсу лікування, чітко до чи після прийому їжі, це відіграє велике значення, а також дозування. Бажаю всім міцного здоров'я!